Крім прекрасних пісень, шлягерів, як тепер називають, Ігор Білозір писав музику до вистав Українського драматичного театру Марії Заньковецької у Львові. Ще в той час бо були добрими колегами всесвітньо відомий Богданом Ступкою, Толік Хостікою. Вони ще були у Львові, потім їх режисер Танченко забрав до Києва. І Ігор писав музику до вистав. Одна з таких вистав називається, ну така е, назва «Василь Свистун тире Козак Великий Баламут». Ну, назва така, знаєте, легенька, але пісня серйозна. І, власне, серйозно вона прозвучить сьогодні, бо вона актуальна, ви зрозумієте. І ще одне. Власне, сьогодні день нашого славного козацтва. Ігор Білозір, Богдан Стельмах. Козацьке море.
Козацьке море тихе, як трава, козацька чайка в море проплива, вітрило біле весла золоті, щасти тобі, козаче, у путі, вітрило біле весла золоті, щасти тобі, козаче, у путі. Зерно зорі зійшло на небесі, за ним услід посіялися всі. Поглянь, поглянь, які ясні зірки, світе вода, веслують козаки. Поглянь, поглянь, які ясні зірки, світе вода, веслують козаки. Козацьке море тихе до пори, за добрина стренуть прапори, а за ними джабела круговерть. Тут не піймай, звитяга або смерть. Жоно, не плач, досіємо свій лан, як не умру я від смертельних ран, як побратим додому Хребет, я привезу тобі з війни себе, я побратим додому погребе, я привезу тобі з війни себе.
Ви відчули, бачите, пісня актуальна до сьогодні. Так воно є. Так воно є в нашій державі.